Сім'я Тимошинець Ігор і Ірина, донечка у них Ніколь, Павленко Олександр та Людмила, донечка у них Вірсавія, Жилко Олександр та Аліна, син у них Тім. Будь ласка, пройдіть сюди наперед, займіть свої місця. Я переходжу до Слова Божого, зачитаю деякі важливі настанови, важливість про молитви, молитви посвяти і молитви благословіння. Завжди Бог вчив, щоб народ Божий, щоб вони посвящали своїх синів і доньок, посвящали для Господа, щоб вони були благословені. Тому що саме через молитву батьків, через молитву в церкві, коли священники моляться, служителі моляться, маючи на це владу, благословлять. Батьки прийняли рішення посвятити свою дитину, щоб дитина в майбутньому, коли підросте, стане дорослою, щоб вона по-справжньому пережила Ісуса Христа, пережила як свого особистого Спасителя і заключили з Ним завіт вічний через святе водне хрещення і служили нашому Господу. Числа, 6 розділ з 22 вірша. «І сказав Господь Мойсеєві, повеліваючи, скажи Аарону і синам його, так благословляйте синів Ізраїлевих, говорячи їм, нехай благословить тебе Господь і збереже тебе. Нехай зглянеться на тебе Господь світлим лицем своїм і буде милостивий до тебе. Нехай зверне Господь лице своє на тебе і дасть тобі мир. Так нехай закликають ім'я моє на синів Ізраїлевих, і я благословлятиму їх». Ми живемо сьогодні в 21 столітті. Ісус Христос, Він благословляв не тільки синів, Він благословляв і доньок. Амінь. Написано, всіх дітей приводили до Нього, Він клав на них руки, і хлопців, і дівчат Він благословляв. І він учням сказав, не забороняйте дітям приходить до мене, не забороняйте. І скільки Ісус Христос прикладів на дітях показував, каже, будьте як діти, бо саме такі діти, коли ви будете такі, як вони, то саме в такому стані ви зможете наслідувати Царство Небесне, Царство Боже. Діти, вони вміють швидко прощати, вони вміють швидко миритися, вони швидко забувають про якісь обіди. Діти, вони прості, вони просто прийшов у тата і у матері, запитує, просить відкрито, щиро, все це дуже відкрито. Діти довіряють своїм батькам більше, ніж собі. Тобто дуже багато речей, в чому потрібно вчитися. Діти дуже швидко вони знаходять між собою мову, вони починають швидко товаришувати, гратися на любій з дитячих площадок, вони роблять швидко. А дорослим людям це важко. А хто ти, а що ти, а з якого ти двору, з якої ти вулиці, з якого ти роду. І дуже багато виникає питань, і певні бар'єри вже будуються тільки при заданню певних питань.
Бог сьогодні хоче, щоб ми були тими людьми, які покривають любов'ю, які дійсно навчені. Я хотів би дати настанову для батьків. Батьки, ви маєте своїх дітей виховувати в любові. Ви маєте бути прикладом для них. Знаєте, молитва посвяти для Господа, благословення – це дуже добре. Но на вас сьогодні є велика відповідальність. Бог вам дав вашу сім'ю оцих чудових немовлят. Це особистості. Вони виростуть, це будуть потужні люди, дорослі люди. Вони будуть творити свою історію. Вони будуть по-своєму прославляти Господа. Вони будуть якісь вчиняти тут великі, вірю, справи на цій землі. Ну, наскільки вони будуть ефективні, благословені і правильні, наскільки вони унаслідують Слово Божого, Євангеліє, наскільки вони будуть правильно навчені, це вже ваша відповідальність. Ви маєте це робити, ви маєте бути прикладом, батько, мама, ви маєте бути прикладом для цих дітей, коли вони зростають. Ви знаєте, часто бачу по психології другий, третій клас, дітки, які ходять в школу, це такий вік, де вони вчительці, класній керівниці довіряють більше, ніж матері. І сьогодні психологи, викладачі, освітяни, які сьогодні хочуть різну гендерну, знаєте, нав'язати оцю політику в Америці, в Європі, вони саме в всіх класах, другий, третій клас, вони пробують проштовхнути це все, щоб дітки проглотили. Вони знають, в якому віці це робити. А батьки мають пам'ятати, другий, третій клас – це де діти мають бути з вами дуже в близьких особливих стосунках, щоб те, що ви вкладете в них, оте от проросло і принесло плід, а не те, що в школах десь вкладуть. Ми можемо на це сказати амінь. Це настановлення, друзі, до всіх батьків, які сьогодні є в залі. Пригадайте, зверніть увагу. Дивіться, з ким ваші діти ростуть, з ким вони товаришують, з ким вони будують відносини, що то за діти, які їхні цінності, як вони себе поводять, щоб не заразили наших дітей цим неправильним речам. Це дуже важливо сьогодні. Я звертаюся до слів Ісуса Христа, і ми будемо звершувати молитву. До Ісуса Христа принесли діточок. І принесли, і привели, по-різному було. І в Євангелії від Марка записано в 10 розділі такі слова. «І приносили до нього дітей, щоб він доторкнувся до них, але учні забороняли тим, хто приносив їх. Побачивши ж, Ісус обурився і сказав їм». Ми бачимо реакцію Ісуса Христа. Він не просто йому не сподобалось, і Він їм просто сказав: ей, зупиніться, учні, не робіть цього. А він обурився. Йому було дуже неприємно, незрозуміло, чому учні заважають, не пускають дітей.
Побачивши ж, Ісус обурився і сказав їм: пустіть дітей приходити до мене, і не перешкоджайте їм, бо таких є Царство Боже. Істинно говорю вам, якщо хто не прийме Царство Божого як дитя, не увійде до нього. І, обнявши їх, поклав на них руки, благословляючи їх. Амінь. Ми зараз будемо звершувати молитву. Молитву за діточок. Я просив би батьків піднятися сюди вже наверх, на сцену. Я попрошу служителів, Женя, Рома, Олег, пройдіть втроєм. Також на сцену. Я хочу попросити церкву піднятися на наші ноги. Я хочу попросити кожного батька, щоб звершили молитву, потім служителі візьмуть вже цих діточок на свої руки, і ми помолимось і благословимо кожну доньку і синочка, щоб Господь був з ними від сьогоднішнього дня і до кінця. Я знаю, що ми ще молилися, коли ви були ще, хтось ще навіть не завагітнів, хтось завагітнів, ми молилися, благословляли. Друзі, сьогодні це плід. Бачите, як приємно дивитися на цих дітей. Щасливі такі чудові дівчатка, хлопчик, хай Господь благословить. Тому по черзі кожен тато помоліться, благословіть, а дружини хай потримають вам мікрофончик.
Дорогий любячий Ісус, Боже, ми вдячні Тобі за цей дар, що Ти нам дав на сьогоднішній день, Ісус. Ми просимо в Тебе, Боже, дай благословіння нам, Боже, на це дитятко, Боже, ми передаємо цю Нікольку, Боже, в Твої святі руки, Боже, візьми защиту над нею, Боже, візьми охрану, Ісус, Боже, благословляй її, Ісус, щоб вона ходила перед Тобою, щоб вона була свята і чиста, Ісусе, Боже. Ми дякуємо Тобі, Боже, дай нам сил, Боже, дай нам розуміння, як правильно воспитати, принести це дитя до Твоїх святих рук, Ісус, Боже, ім'я Ісуса Христа, Боже, благослови нас, о святий Ісусе, Тобі за слава, Ісусе, хвала. Амінь.
Отець, в ім'я Ісуса Христа. Господь, ми як церква благословляємо маленьку дівчинку, яку звати Ніколь, іменем Ісуса Христа. Господь, Ти дав нам цю владу і повеління благословляти. І тому, Боже, ми робимо це з вірою, знаючи, що Ти, Господь, чуєш цю молитву і благословляєш її теж. Господь святий, хай Твій мир пошириться над її життям. Хай Твій захист буде над її життям. Хай, Господь Боже, дух, душа і тіло будуть збережені в цілості до дня приходу Твого.
Дай, щоб, зростаючи, вона пізнала Тебе, увірувала і була відроджена згори для нового життя, Господь, щоб в її житті звершилась воля Твоя, Ісусе, і щоб на небесах вона отримала нагороду з Твоїх святих рук. Господь, благослови. Ми молимо, захисти її від всякого зла, збережи від хвороб, захисти, Господь, від всіх ворожих замислів, Господь, і дай їй мир, Боже, і, Господь, хай її життя буде благословенним на цій землі. В ім'я Ісуса ми благословляємо цю благословенну дівчинку іменем Твоїм, як церква, Господь. Ми просимо, Господь, хай вона зростає в мудрості, хай буде мати світлий розум, Ісусе, і добре любляче серце. Господь Боже, благослови кожен крок її на цій землі. Благаємо, Господь, благослови також сім'ю. Господь Боже, благослови маму і тата. Господь Боже, Твій мир і мудрість хай буде з ними. Все потрібне для їхнього життя хай подасть Твоя рука в щедрості. Дай їм мудрості у вихованні дітей, Ісусе, і всяку благодать в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Батько Небесний, я дякую Тобі, Господь, за цей ранок, Господь. Я дякую Тобі, Господь, за дитя, яке Ти дарував мені, Господь, за Ліну, Господь, за Тіма, Господь. Я благаю, даби Ти, Господь, благословив його життя, Господь, даби Ти благословив його здоров'я, Господь, даби Ти, Господь, благословив мене та мою дружину, даби ми, Господь, по Слову Твоєму, Господь, воспитали цього дитя, Господь, в ім'я Ісуса я благаю Тебе, Господь. Даруй, Господь, Твоєї мудрості нам, Господь, даруй сили від Тебе, любві, Господь, фінансового достатку в ім'я Ісуса Христа, Господь. Я благаю, даби наш кожен день, Господь, був, Господь, достойним прикладом для цієї дитини, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Я благаю Тебе, Господь, благослови також, Господь, мою дружину, Господь, наповни, Господь, її також любов'ю, Господь, в ім'я Ісуса Христа, Господь. Особливо, Господь, в цей період, Господь, коли дитя, Господь, ростає, Господь, його організм, Господь, незрозуміло для нас, Господь. Але я, Господь, благаю, даби Ти, Господь, силою своєю, Господь, зрощував його, Господь, а нам дарував, Господь, мудрості в ім'я Ісуса Христа, Господь, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.
Алілуя, алілуя. Господь, Боже, просимо Тебе, поблагослови це дитятко, Господь, Боже, хлопчика Тіма поблагослови, Господь. Віддаємо його в Твої святі руки, Господь, Боже, захисти, Господь, проведи його по життю, поблагослови Твоїм благословінням, Боже, щоб він знав Тебе, щоб належав Тобі, Господь, поблагослови батьків, щоб належним чином його виховували, Господь, Боже, просимо Тебе, постав охорону, Господь, Боже, поблагослови духовно Фізично, Боже, поблагослови, щоб він одного часу прийняв правильне рішення, Господь, і прийшов до Тебе, Господь Ісус, просимо Тебе, Господь Боже, щоб отримав народження згори і знав Тебе особисто, щоб ця зустріч колись відбулася в найраннішому віці, Господь, просимо Тебе, Боже, поблагослови і захисти. Слава Тобі. Амінь.
Господь, мы благодарим Тебя, Боже, за это утро, этот час, Господь. Благодарим за нашу прекрасную семью, за нашу дочку Вирсавию, Господь. Я благодарю Тебя за супругу мою прекрасную, благословенную Людмилу, Боже, слава Тебе, честь и хвала. Господь, мы благословляем именем Твоим, Боже, нашу девочку Вирсавию, Боже. Укрепи ее, ободри ее на всех путях ее, Боже, дабы равномерно, Господь, пропорционально она развивалась, Господь, гармонично развивалась, Боже, укрепи здоровье ее, Боже, во имя Иисуса Христа. Да не отступит рука Твоя, Боже, от нее, Господь, Авва Отче, аминь. Да не покинет милость Твоя ее, Боже, и дом наш, Боже, во имя Иисуса Христа. Благослови ее, Боже, благослови, пусть пути ее будут прямые, пути, Боже, Твои, Господь, Авва Отче, аминь. Дабы не искала она того, что в мире, Господь, а искала в воле Твоей во всякое время, Боже. Благослови дом наш и семью нашу, Боже, дабы всем необходимым она была наполнена, Господь, Авва Отче, аминь. Дабы могли мы, Боже, Тебе служить, Господь, служить дочери своей, Господь, воспитывать ее, Боже, в духе, Боже, евангельском, Господь, и основывать, Боже, те тверди ее, Боже, на христианском основании, твердом евангельском основании, Боже, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
Дорогий Небесний Батько, ми дуже дякуємо Тобі за нове життя, Господь. Ми дякуємо Тобі за таку величезну милість для сім'ї наших друзів, Господи, що Ти дав їм дитинку, Господи. Боже, для нас це ще один раз приклад того, що життя на цій землі продовжується. Твої благословіння, вони приходять, Боже. Я благаю за Вірсавію. Боже, благослови її міцним здоров'ям, Господи. Благослови її, Господи, щасливою судьбою, Господь. Благослови, щоби в своєму земному шляху вона завжди, Господи, Боже, знала Тебе, Боже, і йшла за Тобою, Боже. Благослови, щоб всі благословіння, які Ти приготував, а я вірю, їх дуже багато, Боже, вона змогла прийняти з Твоїх рук, Боже. Благослови, щоб життя її було плідним, Боже. Благослови, щоб життя її було прикладом.
Благослови, щоб батьки також навчили її тим дорогам, Господи, і показали їм, куди йти, Господи Боже. І, Господи, відкрили їм їй істину, Господи. Нехай Твій Дух Святий, Він завжди, завжди почиває на ній. Нехай вона буде радістю для багатьох людей, Боже. І нехай вона, Боже, виконає Твою волю на цій землі. І нехай вона буде благословенна Тобою. В ім'я Ісуса Христа, Господь. Амінь.
Давайте всі разом церкві благословимо і сім'ї ці, і батьків, і дітей. Дорогий наш і люблячий Господь, дякуємо за кожну сім'ю, Боже. Це молоді сім'ї, які предстали перед Тобою, Боже. Всі вони на руках тримають, Господь, первенців, Господь. Це їхні перші дітки, Боже. Ми просимо, благослови, Господь, кожного батька, кожну маму, благослови їхніх первенців, Боже. Поблагослови, хай Твоя охорона, хай Твій захист, хай Твоє помазання буде, хай Твоє благословення від небесних джерел, від земних джерел виливається, Боже, на ці сім'ї, на дітей, зростають в любові, в мирі, в радості. Хай будуть захищені Тобою, Господь, алілуя. Благослови долі цих дітей, Боже, щоб вони прожили на цій землі довго, благословенно, щасливо, щоб далі, Господь, вони заключили з Тобою заповіт, щоб вони прославили Тебе, Боже, щоб, Господь, вони мали свої сім'ї, благослови. Ми не знаємо, скільки ми будемо ще жити на цій землі, Боже, не знаємо, но до останнього подиху, щоб всі були вони вірні для Тебе, щоб всі були корисні, Боже, і принесли багато плоду для Царства Твого. Благословляємо в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Вітаємо вас, хай Бог благословить. Це дуже велика подія в вашому життю. Божих, Божих вам благословень.